Всіх вітаю! Мене звати Вікторія. Хочу поділитись досвідом, як переходити зі смужки в смужку, з кольору на колір без сходинки. Ось у мене переходи, і ви бачите, такої сходинки немає. Для того, щоб змінити колір, зазвичай міняємо колір, нічого додаткового не робимо і в'яжемо по колу першим кольором. Повернусь до вас. Пров'язали один ряд першим кольором, і у нас починається другий ряд. Першу петлю ми перезнімаємо і пров'язуємо другу. І так далі в'яжемо, і в наступному ряді ми просто пров'язуємо цю петлю, як зазвичай. Я знов переходжу на другу смужку, і другий колір у нас буде перехід. Знов ми в'яжемо один ряд, просто змінили ниточку і один ряд відв'язуємо звичайним до початку. Отож, я пров'язала перший ряд кольору, другого кольору, ще одну петлю. Далі ми перезнімаємо першу петлю і пров'язуємо другу. І далі в'яжемо аж до кінця смужки на перехід. Головне зі всього цього хочу сказати, що виходить, що ми завжди пров'язуємо, у мене рапорт смужки 6 рядків, але ця перша петля завжди на одну менше. Виходить, що ми в другому ряді смужки ми не пров'язуємо її, а пускаємо нитку за роботою. Ну, або якщо у вас там навпаки, треба дивитись, яке у вас в'язання, тому ви вже дивіться, куди треба пустити вам нитку, але факт в тому, що в другому ряді першу петлю ряду ми не пров'язуємо. І так весь час. І в нас виходить, що на одну петлю менше, треба не сильно затягувати, у мене так вийшло, що тут трошки затягнуто. Потім в виробі не буде видно ніяких переходів. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь, будьте здорові! З вами була Вікторія. Па-па!